Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас дуже цікаве заняття з конструювання, а про кого ви дізнаєтесь, послухавши віршик. Що за дивне нині свято? Глянь, маленькі янголятка! У віконця розглядають і людей усіх вітають. З днем народження маляти, нумо всі колядувати. День цей знаєм як один, народився Божий син. Для виготовлення янголятка знадобиться нам кольоровий папір двосторонній, олівець простий, серветка, клей П В А, монета, пензлик, ножиці. Уважно дивіться за моїм виконанням роботи. Ось такий янголятко в мене вийшов. Чекаю від вас ваших робіт. До зустрічі! Всього найкращого!